За якого найбільшого цілого значення параметра система має два розв'язки. Будемо розв'язувати дане завдання графічно. Графіком першого рівняння системи є коло, центр цього кола координати його нуль, один, радіус дорівнює два. Зобразимо дане коло, отже, нуль, один центр і радіус два. Так, от таке коло у нас. Далі розглянемо пряму y дорівнює x плюс a. За умови, коли а дорівнює нулю, це буде y дорівнює x. Тобто це пряма, що є бісектрисою першої третьої чвертей. Накреслимо, наприклад, дане положення прямої. Ось воно таке, y дорівнює x. Як ми бачимо, для такого положення система також буде мати два розв'язки, тому що у нас є дві точки перетину наших графіків. А далі, в залежності від того, яке значення буде приймати а, пряма y дорівнює x вздовж осі О Y буде підніматися вгору на а одиниць або спускатися вниз на а одиниць. Тому давайте розмістимо нашу пряму так, щоб вона, наприклад, уже мала іншу кількість, давала іншу кількість розв'язків для системи, тобто була дотичною до нашого кола, паралельна і дотична. От ми намалюємо ось таке положення, або аналогічна ситуація може виникнути внизу. Це ті положення нашої прямої, при якому система має один розв'язок, тому що пряма з колом має одну спільну точку. Саме ці положення можуть дати нам граничні значення для нашого параметра. Нехай це точка Q, центр кола, проведемо радіус в точку дотику, він перпендикулярний до дотичної Q M. І розглянемо прямокутний трикутник Q M P, наприклад. Це рівнобедрений прямокутний трикутник, M Q дорівнює M P і дорівнює два, тому що радіус у нашого кола два. Відповідно, Q P – це гіпотенуза і буде дорівнювати два кореня з двох. Можна це визначити, наприклад, за теоремою Піфагора, а взагалі можна знати той факт, що якщо у нас є рівнобедрений прямокутний трикутник з катетом А, то його гіпотенуза визначається як А коренів з двох. Отже, Q P дорівнює два кореня з двох. Що ж в цьому положенні ми зробили з нашою прямою y дорівнює x? Ми підняли вгору на оцей відрізок О П.
Так як кю пі два кореня з двох, О Q дорівнює одиниці, то відрізок О П буде дорівнювати один плюс два кореня з двох. І це буде дорівнювати А от в цьому положенні А один плюс два кореня з двох. Аналогічно можна знайти і положення для прямої, яка є дотичною знизу до нашого кола. Але так як у нас стоїть умова, що нам потрібно знайти найбільше ціле значення нашого параметра, то, звісно, воно буде А десь ось тут, тому що тут уже наша пряма перетне коло в двох точках. Тобто наше А буде найбільше ціле, яке менше за одиницю плюс два кореня з двох. Давайте проведемо оцінку даного виразу. Корінь із двох, його наближене значення одна ціла чотири десятих. Ми помножимо на два, будемо мати дві цілих вісім десятих і додаємо одиницю, тобто тут А наближено дорівнює три цілих вісім десятих. А отже, наше А, яке дає нам два розв'язки, менше, ніж дане значення, тобто у відповідь ми запишемо А дорівнює трьом. При якому значенні параметра А рівняння має один розв'язок? Для відповіді на запитання побудуємо графіки функцій мінус х у квадраті плюс три ікс плюс модуль х мінус чотири і y дорівнює а. Кількість точок перетину даних графіків і буде відповідати кількостям коренів нашого рівняння. Для побудови першої функції знайдемо нуль підмодульного виразу, це х дорівнює чотирьом, і тому розглянемо два випадки. Перший випадок х менше за чотири. Якщо ми беремо значення х менше за чотири, то вираз х мінус чотири приймає від'ємні значення. А отже, коли ми знімаємо модуль, ми маємо поставити знак мінус замість плюса і в дужках написати х мінус чотири. Тому y буде дорівнювати мінус х у квадраті, далі плюс три ікс відняти х, це плюс два ікс, відкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, змінюючи знаки. І далі, і далі плюс чотири.
І далі наступний випадок – це коли х більше рівне чотирьох. В цьому випадкові ми під модулем маємо додатні числа, і отже y буде дорівнювати мінус х в квадраті плюс три х плюс х мінус чотири. Тобто y дорівнює мінус х у квадраті плюс чотири х мінус чотири. Будемо будувати два графіки для випадку х більше чотирьох і менше. От по х у нас чотири, таким чином графіки будуть до цієї прямої, один після неї буде зовсім інший графік. Побудуємо графік першого рівняння, це парабола вітками вниз, знаходимо х вершини, мінус b на два а, тобто, як ми бачимо, це одиниця, y вершини. Замість х ставимо одиницю, будемо мати мінус один плюс два плюс чотири. Зверніть увагу, буде мінус один, тому що спочатку ми одиницю підносимо до квадрату, це один, а потім виставляємо знак мінус. Як ми бачимо, це п'ять. один, п'ять координати вершини параболи, один, п'ять, отут десь. І як ми бачимо, вітки параболи напрямлені вниз. Ми малюємо ту частину параболи, яка, для якої х менше чотирьох, тобто до цієї прямої. Будуємо. От у нас ця парабола. Можна знайти, звісно, точки перетину, але як би там не було, в цій точці, коли я підставлю чотири замість х, отут чотири, буде мінус шістнадцять плюс вісім – це мінус вісім, а мінус вісім плюс чотири – це мінус чотири. Тобто мінус чотири – це отут буде наша парабола. От я її будую. Ну і тут аналогічно. Точки симетричні відносно х дорівнює одиниці прямої в нашої параболи. Оце частина графіка для х менше за чотири. Якщо х більше рівне чотирьом, то ми будуємо вже цю параболу. От вона. Якщо уважно подивитися тут і винести мінус, то в дужках ми будемо мати х квадраті мінус чотири х плюс чотири. Тобто навіть можемо записати, що там y дорівнює мінус х мінус два до квадрату. Так простіше просто побудувати графік. Тобто це парабола мінус х у квадраті і вздовж осі іксів на дві одиничку вправо перенесена. Тобто Ось тут буде її вершина. І далі ми знову ж таки парабола вітками вниз ми її будуємо. Якщо ми візьмемо чотири, отут значення х дорівнює чотири, то чотири відняти два – це два, і два в квадраті мінус чотири. Як ми бачимо, значення співпадають. Тобто, ну, фактично, вона буде отак от і отак. Але ми ж будуємо тільки ту частину графіка, яка знаходиться далі за цією прямою. Тобто, от коли ми побудували це, цю параболу, от я її побудую, наприклад, щось схематично, то взяти ми повинні тільки ту частину, де х більше рівне чотирьох. Отут х більше рівне чотирьох, от ми її беремо. А цю всю частину, відповідно, ми відкидаємо. І тоді загальний графік буде мати такий вигляд. Спочатку ця парабола, яка потім переходить в іншу. Ось такий графік. А далі, якщо ми візьмемо y дорівнює а, то це пряма, яка паралельна осі О Х і проходить через y, що дорівнює а. От, наприклад, якщо а мінус два, то вона буде отак от проходити. І в цьому випадку, як ми бачимо, буде два розв'язки мати наше рівняння, як і далі, отут скрізь, ми ж параболи можемо продовжувати, скрізь буде два розв'язки. А де ж один розв'язок? Один розв'язок отак, коли проходить наша y дорівнює а. І чому буде дорівнювати тоді а? А буде дорівнювати значенню y в даній точці. А там, як ми бачимо, y дорівнює п'ять, отже, а дорівнює п'ять. Тому відповідь ми записуємо п'ять.